На Київщині горить ліс, палає поблизу села Михайлівка-Рубежівка, що у Бучанському районі. Про це повідомляють у соцмережах. За словами свідків, вогонь вже наближається до будинків. Вогнеборці і місцеві жителі намагаються локалізувати загоряння. Ситуацію дещо ускладнює вітер, який розносить полум'я. І на цю тему поговоримо з Вікторією Рубан, речницею ДСНС Київщини. Пані Вікторію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Якщо можна, більш детально щодо ситуації станом на цей вечір в Михайлівці Рубежівці, де горить ліс. В пабліках пишуть, що вогонь підходить до будинків. Наскільки високий ризик, що пожежа перекинеться саме на житло?
Ну, на даний момент пожежа вже повністю локалізована, загрози житловим будинкам немає. Там на місці працюють 4 одиниці техніки та 20 рятувальників. Практично вже пожежу ліквідовано, там відкритого вогню вже немає.
А які сили задіяні були в гасінні цієї пожежі?
Ну, 4 одиниці техніки та 20 рятувальників. Ну, це не єдине, це пожежа, скажімо так, на території Київщини одночасно було зареєстровано на момент виникнення цієї пожежі 16 пожеж в екосистемах. Тому напруга саме стосовно пожеж в екосистемах є.
Також повідомлялося, що було сильне задимлення саме в самому населеному пункті. А якісь, можливо, поради є для жителів, для мешканців цих населених пунктів? Там, що треба діяти, робити, щоб не отруїтися, скажімо, від вас?
Ну, дійсно, коли йде процес горіння, викид шкідливих речовин в повітря, дійсно там було задимлення, але на даний момент ситуація вже стабілізована. Ну, фактично, якщо є люди там з відхиленням по здоров'ю, якщо є літні люди, то їм краще все ж таки зачинити вікна на деякий час, але вже на даний момент ситуація стабілізувалася.
Угу. І щодо пожежі в Бучанському, Фастівському районах, яка ситуація там насамкінець?
Ну, те, що я казала, практично одночасно виникають пожежі в усіх районах Київської області. Стосовно пожеж в Бучанському, Фастовському районі, так, вчора ще було зареєстровано пожежу в селі Тарасівка, там виникла пожежа трав'яного настилу. Буквально там за декілька хвилин пожежа розповсюдилась на площу 9 гектарів. Після цього пожежу було ліквідовано, але вогонь перекинувся на стихійне сміттєзвалище. Всю ніч, ранок і сьогодні вдень наші працівники працювали на сміттєзвалищі. Ну, там теж пожежу локалізовано, там залишилось практично менше гектара.
Походження цих пожеж, звісно, в компетенції правоохоронців. Можливо, все ж відомо рятувальникам ДСНС, ну, станом на тепер вже якісь інші версії. Це здебільшого якась недбалість селян чи, можливо, фіксувались випадки підпалів? Щось про це відомо?
Практично 99 випадків пожеж, коли виникають, це саме є людська діяльність. Це спалювання сухої трави, це спалювання сухостою, це кинутий недопалок. Вже причини пожежі будуть з'ясовувати працівники правоохоронних органів після повної ліквідації пожежі. Ну, але попередньо це людська діяльність.
Я дякую вам за ваші коментарі. Вікторія Рубан, речниця ДСНС Київщини, долучалася до нашого ефіру.